Бабусин туалет, дитячий ксанекс і кухня здорової людини. Так, це боброгляд на «Ведмідь» – це історія про кращого молодого шефа за версією Eaters.
Буряк вбивати — це погана тема. Він росте, росте рослинка.
Ну, у нього немає нервових закінчень, він не відчуває болю.
Не відчувай болі, ти не можеш цього знати, бо ти не буряк, окей?
Його брат покінчує життя самогубством та залишає сімейний бізнес з величезними боргами в спадок молодшому брату Кармі. І той кидає найкращий ресторан світу, щоб врятувати автентичну забігайлівку від банкрутства. Режисерами та сценаристами серіалу були Крістофер Сторер, який знімав спешли концертів відомих американських стендаперів, та Джоанна Кало, що була режисером та сценаристом мультфільму «Кінь Боджек». Новий шеф намагається принести щось, що зможе здивувати відвідувачів і підняти рівень закладу.
Мивины запарить они нихуя не могут. Ты думаешь, что это так класс, это порядок. Да это нихуя не порядок, дядя. Нормальный пацанюра должен уметь готовить. Ты что, раз там где-то малую удивил, да?
Але йому постійно суперечать працівники. Деякі з них працюють в ньому з самого відкриття і не бажають змін, на чому і будується більшість конфліктів у сюжеті, адже в колективі присутні стандартні образи персонажів. Друг брата, який все знає краще тебе і намагається здаватися гуру життя.
Я роблю роботу, роблю. Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то я й не роблю.
Бабця, яка працювала в генделиках з самого дитинства і не готова змінювати свої звички.
Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед гієнами.
Мрійник, який хоче втілити щось краще за київську перепічку.
Як вдома у бабці на туалетному сидінні. Так, ти на нього сідаєш? Так, і воно трохи здувається. І воно смердить, але ще пахне бабусею.
І новенька, яка отримала 20 мішленівських зірок в Sims 4.
Фух, ё-моё, вот это вкусно, бля.
Ты что, впервые в своей жизни кушаешь голубятинку во фритюре?
Что?
Може здатися, що ця історія нічим вас не здивує, але з самого початку нам показують робочий день забігайлівки, в якому тільки сміх та крики перебивають звук киплячої пательні. Сама назва ресторану, в якому працюють персонажі, вказує на загострені стосунки не тільки між колегами закладу, а й усіма персонажами цього серіалу. Тому що в одному із своїх тлумачень це слово має значення як суперечка або ворожнеча. Візуально «Ведмідь» – це неохайно знятий та змонтований серіал, але в гарному сенсі цих слів. Дивлячись на героїв, дійсно віриться, що робота на кухні – це все, що в них є. Ми бачимо втомлені обличчя персонажів, і навіть коли вони сміються, в очах героїв видно їх тяжке життя, від якого вони рятуються в забігайлівці.
Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире!
Ведмідь не тримає глядача за ідіотів.
В тюрьму. Ну что мне делать? Я не резала ее эти трусы. Ее мужские трусы.
Стоп, стоп, стоп. Ее мужские трусы. Она что, носит мужские трусы? Кстати, как вас зовут?
Адже тут немає голосу за кадром, який буде вам пояснювати мораль серії або додавати коментарі героїв про те, як вони втомились. Епізоди серіалу тривають 25 хвилин, що, можливо, являється викликом від режисерів до проєктів, які зазвичай використовують хронометраж від 40 хвилин. Така тривалість серії дає зрозуміти, що режисери поважають глядача, адже вони не забирають зайвого часу на непотрібні загальні кадри. І серіал за 180 хвилин майже повноцінно розкриває історію.
Вітаю вас, 180 хвилин продовжують працювати в прямому ефірі.
Та іноді через це не вдається насолодитися сюжетними арками сповна, і серії можуть здаватися скомканими, а репліки персонажів обірваними.
Ібра, яловичина.
На 100 порцій, шеф.
100, дякую, Річі, смокчи хуй.
69 великих, шеф.
Та все одно плюси проекту переважають його недоліки. І попри те, що головні події відбуваються на кухні, ця історія простягається далеко за її межі, адже це розповідь про братів, робочий колектив та сім'ю. А якщо ви вегетаріанець і тільки це зупиняє вас від перегляду серіалу "Ведмідь", Бобер рекомендує вам в моменти приготування їжі уявляти, що це м'ясо окупантів.
Ніхто не знав такого бобра, який бачив так багато кіна. Бобер, бобер, на світі з'явився такий бобер.
Bobry, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!